Всім привіт. Прийшла пора часник копати. Тому що досидимося, що в бур'яні не знайдемо. Угу. Грудки які он. Бачите, є такі ось прям доладня є миршавий. Знов заарканила. <laughs> Улибайся, що ти радий роботі.
Конечно.
Бо люди кажуть, що ми тебе тут заста- заставляємо.
Експлуатируєте, правда. Правда.
Що взяли тебе у рабство. Скажи, що неправда.
Бач, не один таке, я кажу.
Скажи неправда.
Ні, конечно. Це
Так, сьогодні ночуєш, ночуєш отам біля кабачків.
наговарюють. О, та це хоч рядом до хати.
<laughs>
Найдобріші сьогодні.
Бо сінник аварійний, можна бо сіннику, ну, ну жалко. Отаке дурне сільське життя, віддиху немає. Одна робота, робота.
З роботи на город. З города на роботу.
Ну,
З роботи на город.
а толку ніякого.
Не там, не тут.
<laughs> Так да, так да. Не на роботі, не дома. Ну нічого. Зато хоч є що їсти. Хоч є що їсти, а якби ще на городі нічого не було, так наїлися б.
А м'яко копай.
М'яко, ну тому що ще ж не висохла земля, що тут?
Не так, як той город.
Ну так прошлого засуха була, а все його дивися, червень був холодний, дощі йшли, то, звісно, м'яко копати.
Да я й бачу, дивися, раз, раз, раз.
Це до простяка він, е?
Ну да, щас хай оцей викопає, а простяк уже.
А завтра простяк.
Да, потім завтра простяк. Ми цей доладуємо, то що тут ого.
Ти куди пішла?
Ще ось о простяка, дивіться, лиман. Це до синьої цибулі. Це ого-го. Воно скільки. І тут. Ну тут небагато.
Так зато простяк зараз добріше їсти.
Ну так, а хіба хтось щось скаже. І тут. Ну тут один рядок і три. Тут небагато. Падлюки ходять ось, шкребуть. Що вам кабачків нарвати?
А куди ти? А Серега до ним давав все.
О. Терти, да я ось цілий кину, хай граються.
Гурки он тут.
О, який кабак.
Ото в тебе виріс кабаке.
Угу.
Тонкий да довгий. Софійка, е!
Заботьтеся, хоч трохи помовчите, поки подзьобають. Усики я так ще й не забрала до хати, треба обрізати і перенести, тому що тут не вгледиш, щоб вчасно полить. Так гарно на вечір прохладно. Вдень так жарко, на сонці на градуснику показувало майже сорок градусів. Так, ну трохи поможу собрати вже ж, ладно. Бо скаже, нічого не робила, заставляю. Он де-не-де вже й попересохало. Капець, наче ось осадили, да? Весна тільки була. Все садили, вже збираємо врожай. Часник, а там за часником цибуля, а там уже і картопля, і осінь, і зима, і Новий год. Тоже чуб такий. Нічого. Будем чистить, побачиш. Чи гарний, чи поганий.
Такий, як ми?
Такі, як да.
Як я, чи такий, як ти?
І такі, як ти, і такі, як я.
А, тоді гарно.
Перекопав.
Весь викопав.
До цибулі.
Ну, до цибулі, а ту ні. Отакі дві тілеги. Накопали. Мало.
Цілий день копав.
Цілий день копав.
Угу.
Ой, бідненький. Ну йди, ми вже кар... чи капусти натушили. Будеш вечерять.
Я таке не хочу.
Не хочеш? Ну тоді лягай голодний спать. А це простяк. Ох, попочистим тепер ми з Віталівною. Дві машини загружені. Отакий наш часничок вродив. Гарний, ще купований треба викопати, той, що я купила в тому році. Ну, осінню. Небагато там на розвод купила. Який він ми ще й не копали, навіть й не знаємо.
Все, поїхав продавати.
У садок отуди під дерево.
А якщо дощ?
Так а куди ти його заховаєш?
Палат.
Ну, тягни в палатку. Все, поїхав. Пока.
Пока.
А ми капусту тушимо із м'ясом. Домашня молода капуста, морква, цибулька. Бо думала вчора, так і не зготувала. Сьогодні вже вирішили зробити, тому що капуста пропаде. В холодильнику зрізала. тридцять чотири капусти на ті, що курі. Ой, глянь. То тепер поставили, хай тушиться. Зайнялася своїми калачиками, трохи постригла, щоб були такі, знаєте, кущами. Не ото. Хорошо, синочок. Хорошо, я почула. Хорошо. Щоб кущилися. Тікай, доця. Не треба більше мені різати. Я все обрізала, що мені треба. Бо такі довготелесі були ось. Ну, цей трошки слабше обстригла і цей слабше. Ось. Зараз все позбираю, пооббираю і в воду поставлю. Хай пускають корінці і понасаджую, щоб було більше. Понасаджую всі на вулиці буду садити. Розпочинаємо чистку часника. Ой, як не хочеться, жарко на вулиці. Прям дуже жарко. Ви знаєте, вже нагрілися, вже, якби трошки і виключили опалення.
Ну, я піду.
Ти оцей почала перший?
Росту.
Угу. Давай я приступаю. А де ти класікатор?
Ось сю.
А, бачу.
Я не секатором, я ножничками.
Давай я його просто виверну чи витягну.
Виложу так трохи.
Ти в три купи зразу.
У дві, а у третю я.
Ну, більший, менший і середній.
М.
Чи я не знаю, як ти там.
Ну я ось оце, що садить. А цей весь укуп, а ти будемо в'язати, так, чи це, чи ділить, чи ще.
А що ти сікатором погано?
Я не хочу. В мене виходить секатором.
А отой ти давав в тому году, знаєш, цей, що по металу. Де він? Дай. А, да, бо це поподрибив я. А такий чистий?
Як хочеш.
Ні, не хочу.
То он не годня туди кидатиме. Землі скільки.
Ну, то, що земля ж мокра.
Угу. А воно посохне, обчухрається. Ось причесую. О, ти ще коротше робиш.
Корочу.
Ні.
А, довший?
Ну, який робить, такий буде.
Ми в тому році так взагалі коротко обстригали. І нічого. Ну, зробимо експеримент в цьому році.
Да. Гурки вже по цей, знаєш, побрівала. Ще й часник зробила.
Що ти випадаєш? А, а це зубки де? Один чуб із тобою.
Уже розпався. Він теж не любить довго в землі сидіти, розпадається. Він. Його все вовремя треба робити. Я все каре зробила.
Вовремя. Ну так це знаєш, наче всі лежимо на диванах, то все треба вовремя робити. Нічого не робимо так, от коли надумаємося, вийшли, поробили.
Ти весь скидала.
А?
Увесь скидала.
Увесь що.
А що дригаться?
Є гарне, я таке нікуди не годні.
Ну,
О, наче не разом ріс, е?
ну, я кажем, год так.
Та я взагалі я кажу, що
На консервацію піде.
піде на салати, на консервацію. Оце.
Їсти. Треба поки принесе, так ми перечистимо.
Та ти що сидиш?
Сортирую на дві купи.
І я надо.
А тоді ще пересортируємо, як треба. Мене так буде жовтіть. Ну, бач, нам тому году як привезли це, так взагалі весь чуб був і стебло все. Так же ж було, так. Хоча цілу зиму
Як жовтіє, так що той жовтіє, що той жовтіє.
хватило.
А ти разве не тім? Не тім?
От іми, да.
Так я ж не пам'ятав.
А по чому?
Це секатор.
А хіба не по металу то ти мені давав? Наверно, по металу, Серега.
Навряд.
Що я пластівці різала. Ой, пластівці, плавці рибі.
Ну, оці ми ти пластири різали.
Ні. Чи да?
Ціми.
Що спробуй, мені наче ні.
Ціми, тому що вони висять на вікні.
Та ні, воно ніхера не ріже.
А, це ці.
Ну той раз в тому году не тіми я різала.
А які вони?
Ну такі вони по металу ти давав.
Ножниці.
Ножниці по металу ти давав.
У мене терзають комусь не помилки.
Ну мене не терзають, тому що.
Ось все.
Угу. Зараз прийде.
Цей от менше будемо чесночку садити, а?
Ми побачимо, скільки піде у нас на консервацію. Ми ж хочемо і огірки з часником, і помідори. Так.
О,
Загубилося.
загубилося. Mm. Зараз оце шукає півчаса.
Кого?
А, а воно ж і не те буде.
У мене тільки такі по металу.
Так отакі, да.
Це не вони, а ти ними нічого не зробиш.
Да?
А ти ці ми ти різала, да. Ці мені. На, пробуй.
Я кажу, зараз Серега три часа буде шукати, а воно ж не воно буде.
Так воно не воно, воно не буде різати тобі.
А, ні.
А сині ножнички десь були, нема? Сині такі були, знаєш?
Ну, типа секатора такий.
Ні, сині ножнички, отакі тільки сині.
Не знаю.
Десь я бачила. Серега, а є в тебе сині ножнички?
Серега не
Таке тільки з перламутровими.
вулиця. Ой.
Серега, таке, таке, шукай, синок, шукай.
Розсипався, дивися, бачиш. Сиру так він підпортився.
Із синього має тільки отакі.
Ні, отакі були колись сині ножнички.
Ні, такі, як у вас немає.
А?
Такі, як у вас в руках немає.
Тільки трохи не такі вони.
Ну, у вас трохи таких немає.
Я ж колись знайду, подожди.
Отакі, тільки трошки не такі.
А ці ми на попробуй. Може ними буде краще.
Я ними не буду, хоче мамка, хай. Вони такі дубові, що тоді і руки не зігне.
У мене ножниці є ось. Оп, оп.
Ні, вони важкі, я ними не поріжу, Серега. То що воно тут, то та ти що?
А ловко ріже.
Ріже хорошо.
Давай.
Да? На, будеш?
Ні, в мене є чим різати.
Ну хай, хай, хай усе лежить. Я виберу.
О, ось це, я його чистити тут такого не був за мене.
Диви, як гарно ріже. Що? Чи ти забереш? Вов!
Що, можна йти мені?
Да.
Більш ніяких не треба приносити. Там ще три є.
Ні. Ні.
Ні, слава Богу.
Якщо що, я свисну через забор.
Хорошо.
Ти ж по вишні?
Угу. Дочка. Дочка.
Ось сюди, вже.
Витунь мені, будь ласка. Отуди ось. О, о.
Ні, гарно ріже, дай тобі.
Аню, у мене ця ловко ріже. Чого ти?
Так це ж поломані тебе ножниці.
Чого?
Як чого?
Хороше. Треба ножниці купити. В Лавросі. Да.
Настя!
Що?
Тю. Чуть мені без очі не.
Не хочу я.
Ні, я теж не хочу. Це я завтра витягну камінці і буду в'ялити у цьому.
Добре. Ти. Я тя лулула. Ти б нам холодної водички принесла.
І
Там мінералка є в холодильнику.
з газиками.
Да. Ну, мінералка ще без газиків.
Ну, так це вона може стояти вже півгода.
М. Ще не відкрита.
Ага. А де де?
Софія, іди сюди. Хватить тобі. Що?
І досі знімати не будеш.
А ще й досі знімають.
Ну, да.
Все, бери цей.
Так. Один сорт дочищаємо, що бери?
Складаю купу, я зараз це дочищу і буду другий. Тачка цього, де скільки часнику дід лисий.
А ти кажеш, менше будемо садити.
Ти всі таке, що я багато командую, все, Ігор, ти командуєш. Я не командую все. Я буду два, ось, дві головки роздовбу, посажу і конець фільму. О, нет.
Ось, що залишилося із цього ростуна. Так, зараз. Так його в'язати в ціми.
Як хочеш.
Шну... На шнурок.
Ну, на шнурок вже должно. Сало топиться в мене.
Вже нагрілися, я ж кажу, треба вже опалення відключати.
Да це страшний суд. Брагою кидає, сало топиться. Ловко як ото кісточка, вона що зимою не мерзне, що літом не топиться, сало зимою захолоне, літом розтопилося. Все, жить нельзя, Альці. А цукерку, слухай, їси. Любиш, так? Mm.
Ось такий часник. Є прям доладній. Гляньте. Не обхватиш жменю. Прям гарні-гарні. По дванадцять цих. Зараз пов'яжу. Ось гляньте, який його. Оце великий буде на посадку весь. А оце таке миршавеньке, негоднє піде на консервацію. Є різний, дивіться. Більшенький і матюнький, і який хочеш.
Да хватить. Так ще ж чотири рядки викопати треба.
Хватить з головою. А я що кажу, що не хватить, я показую людям, який в цьому році вродив часник. Тоже такий, знаєте, нормальний. Це буде на зиму, а ще он тачка. Ще он тачка. Віталіна мені перекидає. Вона буде той щас чистить. А я цей зараз пов'яжу і хай тіліпається. Завжди обрізали коротенько. Ні, раніше ми обрізали отак.
Отак ви що.
І баба завжди нам в'язала у ці вузлики.
Баба Нінка, да.
Ну, не вузлики, а отаково. Отак завжди зв'язували і сушили.
Парками, парками.
А тоді, не знаю, вже багато років, скільки це ти так коротенько.
Та вже годів п'ятнадцять, як не більше.
Да, тоді почала мамка коротко обстригати. Як у тому році отак обрізали і повністю чуб. Ну, що так, що так зберігається, по середньому, щоб скажу, гарно зберігається, ні. Щоб сказати погано, теж непогано. Але нормально. Вистачає і на консервацію, і на посадку, ще
І людям, і всім на світі.
і людям даємо, ще й весною трохи викидаємо, тому що починаємо їсти ярий часник, отой весняний. Ой, вона ще ж весняний, ма.
А, ще часнику копати і копати.
Я про нього забула, це тільки згадала.
Ну, весняний пізніше викопаємо.
Ну, та пізніше треба це й уладнати. Ось. Зараз оце ось пов'яжу. Потім ось. Потім отой зараз перечистимо. І тоді ще в нас скільки? Чотири рядки ще посаджений, ті, що я купувала осінню. А тоді аж ярий. А тоді цибулі. Півгорода треба викопати. Кущовка і така, ну. Так, язиком не тріпатиму, буду в'язати, тому що время йде, контора пише, а часник мій не в'яжеться, бо треба ж помогти і той чистить. Приступаю до роботи. Віталіна дочищає вже останній часничок.
Да.
Да?
Що? Як оце?
Ось трошки залишилося.
Щось рідко коси щось.
Я пов'язала цей і цього вже начистила, дивіться, скільки.
Я більшенько.
Ну, так я ж в'язала. Та чого більшенько, дивись, в мене теж купа ловка.
Так маєш дві купи ловки.
А цей пов'язала. Так в мене ж теж дві, я ж теж сортую.
Це щось рідко коси.
Вліво, вправо. Ну, нічого. І гортензія красуня ззаді.
Ось, бач, я митися не буду, буду наче загар.
Ой, такі чорні, наче я не знаю, де ми були.
Лягатиму та спати.
Пилюка летить. Де ще Віталій у нас тачки як бряхне, да бряхне часник, так все летить на нас.
Ось якось мені між пальцями поволяє.
Хоч цей. Щоб земля трохи оббилася.
Майже все. Ще один день викопать, перечистить залишиться і...
А там чуть-чуть.
Ну, да все одно вечір будем, вечір будем колотить.
Ну теж і яри, да, яри разом оце. Але
Сістер. Сістер. <laughs> І тяпа слідом, і тяпа слідом.
береже, щоб не втекла.
Угу.
Ось, е, щось.
У.
Хоч порозтягую.
Поможи, поможи.
Далеко ж беху не тягуй, бо я ж буду грузити все.
Помощниця.
Да. А як в мене дочки пчолки, все діло мамі допомагають робити.
Чесничок унесе.
Да.
Несе Оксана чесничок. Аж ручки в неї гнуться. І ним повісимо. Хай трохи підсохне. Пошли, тяпа.
Серега трохи позрібає, вивезе. Ми ще з часником не справилися, він мені вже на завтра роботу приніс.
Гулять нема що, треба й роботи.
Ну, да, понятно.
Тільки одне один Серега бідний робить, блядь.
Ну, це ж таке було б.
Викопав баряки.
Ти чого гарчав?
Тяпа!
Я щас руками грибу. Тікає з роботи руками.
Щось наче стільки понакопували, а кубки маленькі.
І мусором. Фух.
Покажу на завтра роботу мені вже Серега приніс ось таке відро здоровенне. Нарвав вишень. Ой, я кисла, така кислюча. Що дось? Що там? Пісок? Хочу завтра передавити і сиропом залити, а тоді посушить, пов'ялить. Не знаю, чи все відро буду в'ялить, чи, можливо, в своєму соку закрию. Ну, це вже на завтра. Так планувала завтра попересаджувати лілії свої. М-м, мені вже другу роботу придумали, так що ще сьогодні не доробили сьогоднішню, але вже на завтра ось стоїть отака вишня в нас. Оце і все. Там скільки десяток вишень, а це тільки відро в цьому році. Ой, хватить, ви знаєте, ой, слава Богу, що нема так багато. А то ж і треба всю переробити. А так відро. Ну, правда, теж мороки буде перемить, передавить.
Мама, мама.
Перечистили весь часник, частину віднесли в сарай, а частина тут залишилася, вже не хочу. На вулиці вже темненько, вже завтра вийдемо, тоді кудись його причепимо, щоб висохало. Так, поки постоїть тут під палаткою, нехай стоїть. Дощ не намочить, якщо й буде, тому що у нас всю ніч такий дощ лив вночі. Хай стоїть тут. Зараз оце підмету і вивезу. То з часником ми справилися, правда, не з усім. Ще залишився в нас ярий часник на городі, треба викопати. І чотири рядка ті, що купувала. А цей домашній. Це домашній, що ми в тому році свій садили. Насадили цілу гору. Ну нічого, ще піде на консервацію багато, на посадку. То тут залишиться набагато менше. Тож всім бажаємо гарного дня, гарного настрою. Дякуємо вам за ваші коментарі, лайки, підписки. Нам дуже приємно. За теплі ваші слова. Дуже приємно читати. Гляньте, які. М? Шапки. Гарна дуже гортензія. Все, пока-пока, до наступної зустрічі.